Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава нації! Смерть Кацапській Федерації! Ви на острові Скарбів. Сьогодні десяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я сьогодні змінив трішки ракурс, незвичний трішки для вас. Біля стихійного меморіалу по усім загиблим у цій несправедливій війні. І, на жаль, цих прапорців на цій площі, в цьому стихійному меморіалі кожного дня стає все більше і більше. Сьогодні на головному поштамті нашої країни буде проводити спеціальне погашення спеціальним поштовим штемпелем двадцять перший окремий батальйон спеціального призначення, який входить в склад в спеціальний батальйон президентський, вибачайте, спеціальної бригади президентської імені Богдана Хмельницького. І сьогодні е, Укрпошта підготувала до цього спецпогашення спеціальний поштовий набір, в склад якого буде входити малий маркований аркуш, а також конверт формату С шість. Автором е, цього малого маркованого аркушу за проектом «Власна марка» є Володимир Таран. А також Укрпошта сьогодні буде продавати великий маркований аркуш, а також конверт формату Д Л до цього спецпогашення. І е, я буду висвітлювати сьогодні цю подію. Е, мабуть, сьогодні будуть відбуватися якісь урочистості, тому що Укрпошта анонсувала е, благодійну автограф-сесію. Е, я так розумію, що кошти, які будуть сьогодні збиратись, вони будуть е, збиратись на користь цього двадцять першого спеціального батальйону. Отже, як усе сьогодні це буде відбуватись, як буде відбуватись спецпогашення, автограф-сесія, як виглядатимуть ці марки, я вам буду показувати в цьому репортажі. Отже, друзі, будь ласка, не перемикайтесь, дивіться далі. Друзі, як я казав, сьогодні буде проходити благодійна автограф-сесія. Зараз ви бачите плакат, який про це повідомляє. Бачите, скільки коштує благодійний внесок. І я вам хочу показати також, як виглядають конверти. Ось так от виглядають конверти формату Д Л. Вони виготовлені за проектом «Власна марка». Ця фірма е, знаходиться на Укрпошті Головному поштамті нашому. Ось так от воно виглядає. Ну і також я вам ще хочу показати, як виглядає великий маркований аркуш за цим проектом. Сьогодні Укрпошта спеціально підготувала такі марковані аркуші для того, щоб можна було проводити відповідне спецпогашення. Отже, друзі, будь ласка, не перемикайтесь, я вам далі буду показувати, як будуть виглядати ці марки, а також ці конверти разом зі спецпогашенням. Отже, будь ласка, не перемикайтесь, дивіться далі. Друзі, я зараз перебуваю в філателістичній крамниці, і тут побільшало товарів сувенірних. Зараз ви бачите моделі машин Укрпошти. Ось так от вони виглядають. Це перша модель машини Укрпошти. Це друга модель. Ось зараз бачите, як вона виглядає. І ще одна моделька. Ну, таких от е, машинок Києвом бігає дуже багато. Також вони використовуються як пересувні відділення Укрпошти. І ось такі сувенірчики сьогодні Укрпошта підготувала для нас. Якщо ви бажаєте, можна їх прикупити у філателістичній крамниці на Укрпошті в головному поштамті. Друзі, щойно минуло дев'ята година ранку, і ви бачите, що колекціонери, філателісти, вони вже проводять для себе спецпогашення. Ну, я зараз буду готувати матеріал, і після того, як я зроблю спецпогашення, відповідно, я вам покажу, що в мене вийшло. Отже, друзі, будь ласка, не перемикайтесь, дивіться далі. А я йду готувати матеріал. Дякую. Отже, друзі, нарешті я підготував свій матеріал, і я готовий вам показати, що в мене вийшло. Вийшов в мене ось такий конверт формату ді ель зі спецпогашенням. Конверт виготовлено фірмою «Власна марка». Ось ви бачите, як він виглядає. І ось як виглядає марка. Також за програмою «Власна марка» і штемпель. От ви зараз бачите, як він виглядає. На дванадцяту годину заплановано автограф-сесію з презентацією. Отже, мабуть, я буду чекати цей час. Ну, якщо ні, то ні. Отже, на усяк випадок, будь ласка, не перемикайтесь.
Дуже раді, що ви відгукнулися на наше запрошення і прийшли сьогодні на зустріч з нашими захисниками, з тими, у кого без перебільшення сьогодні найвищий кредит довіри в українському суспільстві. Знайомтеся, двадцять перший окремий батальйон спеціального призначення окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького сухопутних військ Збройних сил України. п'ятнадцятого березня батальйон відзначає третю річницю від дня створення, і сьогоднішній випуск – це наш невеликий поштовий І поштова вдячність бійцям батальйону. На сьогоднішній церемонії мав би приймати участь генеральний директор Укрпошти, але, на жаль, його терміново викликали у Верховну Раду, і він не встигає, але подумками він з нами. Тож ми продовжуємо. Маємо честь бити нечисть. Це девіз бійців батальйону, які успішно виконують завдання спеціального призначення на сході країни. Бійці підрозділу проходять навчання у кращих військових школах Північно-Атлантичного альянсу та українських навчальних центрах. З найкращою підготовкою, сильні духом, бійці проявляють свою звитягу на полі бою. В обороні Київщини, Озарянівки, Курдюмівки, Кліщіївки, Бахмута, Веселого, Красногорівки, Курахівки та Торецька. Тож час представити наших сьогоднішніх гостей. Я буду це робити по черзі, тому що їх багато. Вітайте! Заступник командира батальйону з психологічної підтримки персоналу майор Михайло Блавіцький. Ваші оплески, будь ласка.
Бажаю здоров'я, пані і панове. Як вже сказали, з п'ятнадцятого березня виповнюється три роки з дня створення нашого батальйону, двадцять першого окремого батальйону спеціального призначення. От, ми ж з, і керівництво Укрпошти люб'язно погодилося виготовити, випустити серію марок, присвячену роботі нашого батальйону. От. В знак вдячності за це ми хотіли би вручити Смілянському Юрію Євхимовичу подарунок маленький від нашого батальйону, проте його немає, то я вручу представнику, наш е, військовий коін нашого батальйону. От дивіться, який красивий. О, передасте йому. Е, і також хочу е, подякувати всім і вам, і всім іншим свідомим громадянам України за допомогу Збройним силам України. Ми зробимо все можливе для того, щоб наблизити нашу перемогу. Дякую.
Дякую. І ми продовжуємо. Я запрошую сюди заступника командира батальйону з артилерії, майора на позивний «Титан».
Бажаю всім міцного здоров'я. Хотів би вам розказати маленьку історію. Там зображений міномет на одній із фотографій на марці. Це фото було зроблено в двадцять другому році британським журналістом. Фото зроблено біля Кліщіївки, Бахмутський район. Це був перший бойовий виїзд хлопців з мінометом. Добре відпрацювали тоді, ми це пам'ятаємо, тому, тому і фото вийшло добре. Також хочу подякувати Укрпошті за те, що допомогли зробити марку та впроваджувати її. Дякую.
Відтепер ці фото і історія батальйону на поштових марках, а це значить, що це вже назавжди. Я вітаю на нашій церемонії героя, зображеного на поштових марках. Це капітан Михайло Темпер, позивний «Мозок». Запрошую його до слова.
Бажаю здоров'я, дякую. Насправді несподіванка, і хотів би розказати вам теж про історію цієї фотографії. Тут зображений дрон-вампір, і окрім того, що я працював в батальйоні і працюю як командир батареї, я ще є командиром екіпажу дрона «Вампір». І фактично в армії ми от попередньо спілкувалися, в нас чесно, це горизонтальні зв'язки. Всі друзі, всі знайомі реально роблять велику справу. І ми спілкувалися з нашим товаришем, фотографом Антоном Шевельовим і дізнавалися, як то кажуть, як у кого справи на війні, і розказували, що в нас відбувається, і розказали, що ми якраз обльотуємо новий дрон, з яким плануємо працювати. І Антон запропонував е, ну, зазняти це. Е, ніхто не очікував, як це все повернеться і до яких історичних подій призведе, але, скажімо так, заходи на Донбасі чудові, і майстерність пана фотографа е, зробила дійсно, ну, результат був дуже крутий. Тобто ці фотографії розлетілися інтернетом, багато міжнародних ЗМІ використовували для своєї ілюстрації. Бачите, навіть апаратура не, не витримує. От. Відповідно, на цій фотографії якраз е, е, захоплений момент про е, тренування в районі Селідового е, і, відповідно, момент пілотування дрона. Е, в принципі, це все.
Дуже вам дякую. Поштовий випуск двадцять перший окремий батальйон спеціального призначення, що містить світлини з бойової хроніки підрозділу авторства Антона Шевельова та його офіційну символіку, представлений лімітованим поштовим набором, який випущений тиражем тисяча чотириста п'ятдесят примірників і який доступний власникам ексклюзивного абонементу, філателістичного абонементу «Ексклюзив Плюс», а також маркового аркушу з двадцяти восьми марок і художнього конверту, доступного усім бажаючим у поштовому маркеті Укрпошти, а також у дільниці «Власна марка». І я хочу зараз запросити сюди фотографа, чиї світлини використані в цьому поштовому випуску, Антона Шевельова.
Бажаю всім здоров'я. Велика честь, насправді, бути сьогодні запрошеним на цю подію. І ця світлина, і взагалі світлини, які на цій марці зображені, це маленька крихта в нашій багатосотнерічної історії, як ви знаєте, непростої. І дуже важливо пам'ятати про те, що Шанувати героїв, пам'ятати треба, поки вони живі. Тому світлини е, дуже важлива і дуже приємно, що Укрпошта зробила можливість е, закарбувати ці світлини в цій марці. Дякую.
Дуже дякую. Мені дуже приємно сьогодні говорити про те, що а, сьогоднішній випуск – це колаборація військових і художників, з якими Укрпошта працює по поштових випусках. Дизайн а, цього поштового випуску належить Володимиру Тарану, якого ви добре знаєте. Я його вітаю на нашій церемонії, теж запрошую до слова.
Е, знаєте, почалося, е, признаюся, знаєте, так не, не зовсім скромно, але ця фраза належить мені. Е, я, я так, я її придумав.
Давайте, це, це варто оплесків.
Е, я її придумав перед тим, як взагалі щось ще воно починалося. Знаєте, так, їхав в транспорті, вона накрутилася, а потім вже я почав працювати над маркою. Тобто, знаєте, це така відправна точка, дійсно, е, знаєте, ну, уклін всім нашим військовим. Е, най, знаєте, най, най, найбільша і найнадійніша сила, яка зараз є в Україні. І е, дійсно бити нечисть і, і, і маю честь. Е, і е, ну, тоді, знаєте, все вже пішло, воно накрутилося і далі вже якось працював. Е, зараз навіть, знаєте, для мене відкриття, бо так хотілося щось поміняти, але тепер я бачу, що дійсно треба якось документально це робити, те, що я і думаю, що треба все-таки документально фіксувати, а не фантазувати на марках, бо, е, знаєте, це фіксація в часі, і потім буде це якесь, знаєте, перегуки, буде якесь дослідження і так далі. Тобто цікава робота з пані Вітою, ми працювали, і, і е, ну, це наш дійсно спільний проєкт, який дякую, дякую всім.
Це правильно, дякую вам. Погашення спеціальним штемпелем двадцять перший окремий батальйон спеціального призначення сьогодні відбувається в Києві на головпоштамті впродовж робочого дня поштамту. І увага, оголошення. На підтримку ініціативи громадськості і за участі Київського товариства Асоціації філателістів України по закінченні церемонії у нас відбудеться благодійна автограф-сесія з учасниками погашення. Одноразовий благодійний внесок становить тридцять гривень, але, звичайно, не обмежується цією сумою, і це дає право на отримання автографів на одній одиниці продукції. Усі зібрані кошти по закінченні автограф-сесії будуть публічно передані бійцям батальйону на актуальні потреби. А зараз я хочу запросити усіх наших учасників, хто сьогодні мав честь сказати вітальні слова до проведення урочистої церемонії спецпогашення. Будь ласка, проходьте сюди.
Так, я поставила штемпель на марку в правильне місце. Я прошу вас разом покласти руки один на одного, не поспішаючи, Володимир Васильович, і на один, два, три натискати і дивимось на камеру. Один, два, три. Тримаємо. Дякую. І ще раз. Будь ласка. Один, два, три. І на камеру. Супер. Цьому батальйону в майбутній музей вашої бойової слави. І зазвичай ми готуємо подарунки нашим учасникам, але ми знали, що вас буде так багато, тому що передамо ще додатково, тому ці набори з марками, будь ласка, це вам. Будь ласка. А вам наш один з найсвіжіших випусків, це місто Герой Волноваха. Так, дякую вам. Всім дуже дякую. Прошу не розходитись, нам потрібно кілька хвилин, щоб змінити локацію, почнеться благодійна автограф-сесія. Дуже вам дякую. Ой, вибачте, будь ласка, малень, маленька, маленька замітка. Я хочу вам представити ще одну людину. Сержант батальйону, позивний Вірш. Він має що вам сказати. Будь ласка, проходьте сюди.
Доброго дня, мої любі українці! Я маю необережність писати трошки вірші. Вчора був день народження Тараса Григоровича Шевченка. Вірш на цю тему. Минають дні, минають ночі, минає все лиш одна. Моя єдина Україна, ти з нами поруч і жива, і ми повинні разом з нею зробити все, щоб довести, що ми достойні нащадки тієї козацької доби, коли країна здобувала цю незалежність від усіх, стікала кров'ю, захищала і гартувала нам усім той дух свободи, братства, честі, любов до неньки, до землі. Моя єдина Україна, кохайся, радуйся, живи і знай, що ми тебе не кинемо, а захищатимемо завжди, бо ти єдина батьківщина на Богом даній нам землі. Дякую.
Дякую. Нашими героями. І хто взяв участь в нашій експериментальній благодійній автограф-сесії. Зараз я можу сказати публічно, що ми всі разом задонатили сім тисяч вісімсот дев'яносто гривень. І я в такому конверті поштовому написала з вдячністю від філателістів України. Я хочу вам урочисто передати. Це невелика сума, але для бюджету щиро серця. І тепер всі, хто брав участь в благодійній автограф-сесії, всі кидали сюди маленькі квиточки. Ми хочемо зараз провести такий символічний розіграш. Я прошу вас, давайте номер один витягуємо. Так.
Номер тридцять два.
Номер тридцять два утримує, отримує.
Чудовий набір, український народний одяг, Курщина, Білгородщина, Кубань. Саша Пуштова, привіт. Так.
Номер двадцять.
Номер двадцять. Хто? Ми вам вручаємо зброя перемоги Made in U A. Поштовий набір. Будь ласка, дякую вам. І нарешті випуск до річниці повномасштабної війни «Мистецтво проти війни».
Номер сорок три.
сорок три. Вітаємо вас. Так, дякую. Дякую. Давайте один одному аплодуємо. Сьогодні зробили дуже гарну справу, і в нас є вірш. Да.
І тепер же ж бонус. Народе мій, вже досить спати, пора міняти все і вся, пора господарем ставати тій землі, що родила нам тих отих славетних предків, що захищали всю її. І ми повинні підхопити цю естафету на землі, яка дарована нам Богом, щоб з честю тут перемогти, щоб всі нащадки пам'ятали. Свобода так, а рабству ні. Дякую.
Слава Україні!